Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. А до нас завітав сьогодні цікавий гість. Він живе серед людей. А що це за гість? Послухайте загадку і відгадайте. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає мені в очі, ніби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозгоняв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, до нас сьогодні завітав песик. Звати його Барбос. Білий лобик, чорний ніс. Вірний цуцик ніч не спав, двір безстрашно охороняв. Малята, давайте подивимось уважно, що в нього є. У песика є голова, тулуб, лапки та хвостик. На голові в нього є ушки, очі, носик та ротик. Малята, наш песик ніч не спав і тепер хоче їсти. А що їсти наш песик, ми послухаємо на віршика. Песик наш пустунчик, такий ласунчик, з'їв кусочок м'яса і облизався ласа. Але песик їсть не тільки м'ясо, ще він любить гризти кісточку або спеціальний корм для тварин. А ще в нашого песика є сім'я. Мама в нього собака, тато пес. Ось подивіться, хто тут зображений. Так, це собака з цуценятами. Собака велика, а цуценята маленькі. А живе наш песик в будиночку, який називається будкою. Малята, усі люди вміють говорити. А як називається до нас наш улюбленець песик? Так, він гавкає. А як треба доглядати за собачкою? Ну, звичайно, її треба вчасно і добре годувати, стежити за тим, щоб був чистим, здоровим та веселим. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами дізналися багато цікавого. Тож до нових зустрічей!